Доброго дня, діти! Вас вітає вихователь Тетяна Володимирівна. Доброго ранку всім нашим квіткам, доброго ранку дорослим і діткам. Дітки, сьогодні в нас буде заняття з аплікації. Ми з вами будемо вчитися виготовляти осінні квіти з опалих зів'ялих листочків різних кольорів. Розгляньте, будь ласка, наші квіточки. Вони виросли на нашому майданчику в дитячому садочку. Послухайте про них такий віршик. З піснею про квіточки йду в дитячий сад. Милі, милі квіточки, я вам дуже рад. Квіточки всміхаються, квітнуть у траві. Квіточки всміхаються весело мені. Давайте з вами розглянемо будову квітки. Вона має стебло, листячко, пелюстки та квітуче суцвіття. Осінні квіти квітнуть протягом всієї осені. Вони не бояться ані перших заморозків, ані дощів та холодів. Дітки, ми будемо виготовляти квіти з осіннього листя. Хочу вам сказати, що листя може бути різних кольорів, і тому ваші квіточки теж будуть різнокольоровими. Це можуть бути жоржини, айстри, хризантеми, чорнобривці. Якщо ж ви зібрали на вулиці вологе листя, його треба підсушити за допомогою дорослих теплою праскою. Для роботи нам знадобиться листячко різних кольорів, клей, пензлик для клея, аркуш паперу з зображеним на ньому шаблоном квітів, клейонка, серветки. Тепер зробимо пальчикові вправи, підготуємося до роботи. Пташки крилами махають, пташки в вирій відлітають, восени дощі йдуть, а в лісу гриби ростуть. Їжачок по лісу йде, він грибок смачний знайде. Вітер віє без кінця, він гойдає деревця. Для нашої роботи нам треба підготувати листочки. Для цього листочок треба подрібнити, дуже-дуже ретельно зробити з нього крихточки. Тобто розділити його на дрібні-дрібні частинки. Для цього його треба зім'яти в ручках пальчиками або, якщо вам буде зручніше, то розрізати ножицями на дрібні частинки. В мене є вже заздалегідь підготовлене подрібнене листячко. Нашу роботу ми починаємо з того, що занурюємо пензлик у клей та змащуємо наші квіточки клеєм поверхню кожного з пелюсток.
Дуже-дуже ретельно змащуємо квіточку по всій поверхні, починаючи згори і до серединки. Ось так. Коли в нас вже всі пелюсточки будуть достатньо змащені, ми будемо їх прикрашати подрібненим листячком. Будемо викладати подрібнене листячко на поверхню пелюстки нашої квітки. Викладаємо та притискаємо, таким чином воно приклеюється. Намагаємося не виходити за контури пелюстки нашої квітки та не закривати листячком серединку квіточки. Ось так. Дітки, так ви робите кожну-кожну квітку. За бажанням можете прикрасити листячком ще й листочки та травичку та стебло наших квіточок, бо восени листочки падають скрізь та кружляють у повітрі за вітром. Трошки підрівнюємо наші листочки, притискаємо. І коли вся робота буде виконана, у вас вийде ось така гарна осіння композиція з осінніх квітів. На цьому наше заняття закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!